Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні на нашому третьому відео ми будемо розглядати глибше третю свічку Адвенту – світло радості, свічку пастухів. Давайте запалимо її. Третя свічка Адвенту символізує радість, яку Христос приносить світу. Це важливий момент нашої підготовки до Різдва. У Біблії радість пов'язана з обіцянками Бога та настанням довгоочікуваного спасіння. Ця свічка нагадує нам, що наше очікування не тільки сповнене надією, але й радістю від насолоди у присутності Божої любові. Щодо згадки про радість у Біблії, ось декілька місць. Євангелія від Луки, розділ два, десятий та одинадцятий вірші. Ангел сказав їм: «Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям. Тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель, Христос Господь». Послання до Филип'ян чотири чотири. «Радійте в Господі і робіть це завжди». І знову я кажу, радійте. Євангелія від Івана, розділ п'ятнадцять, вірш одинадцять. «Це я вам сказав, щоб радість моя у вас була, і ваша радість була повна». Ці тексти показують, як радість є важливою темою в Біблії, та як Христос приносить радість у світ. Як ми можемо втілювати радість? По-перше, поширюйте позитив. Своєю посмішкою, словами та діями даруйте позитив та радість іншим. Навіть невеликі вчинки можуть створювати яскраві моменти у житті оточуючих. По-друге, дякуйте. Виражайте вдячність за те, що у вас є. Спрямовуйте увагу на позитивні аспекти життя та знаходьте радість у кожному дні. По-третє, будьте відкритими до усього нового. Приймайте виклики та зміни з відкритим серцем. Вони можуть приносити несподівані моменти радості та зростання. І востаннє, спілкуйтеся про радісні моменти. Обговорюйте та діліться позитивними враженнями з оточуючими. Спільна радість має потужність зближувати. Ці конкретні кроки допоможуть вам відчути та виражати радість, переносячи адвентські принципи у наше повсякденне життя. Нехай світло третьої свічки церква, третьої свічки Адвенту буде джерелом натхнення для наших сердець, нагадуючи, що радість може перетворювати навколишній світ та збагачувати наше життя. Нехай радість Господня буде з вами, церква.